Пораховані в небі величні і крихітні птиці, і призначено час, коли впасти котрійсь з висоти. І тріпочеться серце моє у живій багряниці, бо не ти урухомив його, і зупиниш не ти.
Власні римовані рядки читає лауреат літературної премії імені Валеріана Поліщука Світлана Мейта. В її творчому доробку п'ять віршованих збірок жіночої лірики.
Ця премія для мене значить, звичайно, визнання моїх колег по перу, які достойніші від мене, але тим не менше віддали свій голос за нагороду, за цю нагороду. І ця премія для мене значить якийсь рубіж перейдений.
Валеріан Поліщук увійшов в історію вітчизняної літератури як представник так званого розстріляного відродження. Нині його ім'ям названо вулиці в Рівному, Млинові та Дубні. Літературну премію на його честь заснували в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому.
Отакі зустрічі і взагалі інші проекти повинні дійсно роз'яснювати, показувати, яким був Валеріан Поліщук, його книги і його особливо щоденники.
Цьогоріч церемонія вручення премії не обмежилася літературними читаннями. Присутнім також презентували нове видання з упорядкованою інформацією про лауреатів. Біобібліографічний показчик присвячено до тридцятиріччя премії імені Валеріана Поліщука. Він містить описи публікацій його лауреатів, документів про їхнє життя та діяльність. Видання доповнено історією цієї премії та фотографіями. Посібник уклали спеціалісти обласної бібліотеки Нонна Юшкова та Валентина Максимчук. Книгознавці шукали та групували необхідну інформацію добрих півроку.
Ми виходили із того, що є в фондах нашої бібліотеки. Правда, робили це вичерпно, і книгосховище вишукували всі старі газети, нашу місцеву пресу, всю передивились, переглянули. Ну, настільки сьогодні мені вже сказали, що дуже вичерпно, що навіть самі автори вже не мають тих заміточок, тих е, статей.
Видання увійшло до серії бібліографічних посібників «Славетні земляки», яка розповідає про видатних діячів науки та культури, чиє життя та творчість пов'язані з Рівненщиною. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».